Для лісових, польових та інших котів нагадуємо про нашу надзвичайну колекцію туристичного посуду. Сюди входить і пластикова дволітрова фляга, і котілок, який складається з трьох частин, котілок Бундесвер. І не б'ється бутилка для водички Хелікон. І газова плитка з п'єзопальником на газовий балончик. І різноманітні кружки, і термокружки, які зберігають тепло, і кружки, які можна ставити на багаття, і кружки з карабіном, і кружки, які займають менше місця, бо є складаними. Звісно, набори вилко, ложко, ножі. Звісно, спорки різних варіантів виконання. Звісно, чудові таці, тарілки для того, щоб все, що ви хочете з'їсти смачненьке, сюди влізло. І набор пластикового посуду Вілдо з чудового пластику, з того пластику, який при нагріванні не виділяє токсичних різноманітних сполук. Дві чашечки, вони розкладаються. Ось так вони зберігають свої компактні габарити. Оце чудова, гарна чашка, друга така сама. І спорт, і набор для спецій, і дві тарілочки, плюс навіть дощечка з ситочком. Це все один чудовий набор Вілдо. І набір посуду для готування на багатті. Ось така гарна пательня або кастрюлька, тарілочка та ще одна кастрюлька, напевно, це можна назвати і сотейником. Складається компактно ось таким чином і дуже зручно. Звісно, прекрасний чайник Мілтек на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Він такий гарненький, що хочеться з нього пити чай. А також тут є ситечко, алюміній, надлегкий, дуже компактний та дуже потрібний у польових умовах. Ну і, звісно, не можна забувати про термос Мілтек на один літр. Просто надійний, невеликий та зручний. Також потрібно. Котики.
Весна. Треба бути готовим до прекрасних пікніків у Криму.